24 лютого 2022 року. День, який змінив усе. День, коли мільйони українців прокинулися у новій реальності, реальності війни.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Цей день розділив життя на до і після, але саме тоді народилася незламність. Незламність українського народу, який не злякався і став до бою, одним із перших – волонтери. Ольга. У перші дні війни вона стала другою мамою для десятків дітей, співала їм пісні у підвалі, щоб заглушити страх вибухів. Ірина. У перші дні війни вона стала медичною опорою для всіх поруч, мінімум інструментів, максимум відданості. Олександр. Він знаходив те, чого не було ніде – бронежилети, шоломи, тепловізори. Його телефон дзвонив вдень і вночі. Константин. З перших днів війни він їздив туди, де лунали вибухи, де не було світла і надії. Він віз допомогу в червоні зони, ризикуючи життям, аби врятувати інших. Максим. У той час, коли здавалося, що навіть їжа стала розкішшю, він готував сотні обідів для військових та цивільних. Євгеній. Ліки – те, чого завжди не вистачало. Він дбав, щоб допомога доходила до кожного, хто її потребував. Альона. Її руки створили сітки, які рятували життя, години за годинами без відпочинку. Світлана.
Її дім став прихистком для тих, кого війна позбавила дому. Вона приймала кожного, хто приходив. Тварини мовчали, але її серце чуло їхній біль. Віталій. Там, де не було доріг, був він і його машина.
Алло? Да? Какая война? Да, одеваюсь.
Він вивозив людей з руїн, де, здавалося, вже ніхто не залишився. З перших днів війни він став порятунком для тих, кого війна залишила без даху над головою. Він не просто евакуював людей, він давав їм тепло, турботу і відчуття дому. 3 роки по тому. Віталій залишається там, де життя і смерть розділяє лише один постріл. Під обстрілами у найгарячіших точках він рятує жінок і дітей, для яких кожна хвилина може стати останньою. Його серце б'ється так само сильно, як і у перші дні війни. Його руки тримають не тільки кермо, але й чужу надію. Світлана створила місце, яке стало порятунком для тих, хто не міг захистити себе. Її центр допомоги тваринам – це не лише дах і їжа, а й другий шанс для тисяч покинутих і поранених. Тут кожна тварина отримує тепло і турботу. Волонтери, її команда працюють вдень і вночі, щоб врятувати тих, хто постраждав від війни. Альона і її команда створили справжній форпост підтримки для військових. Величезні маскувальні сітки, сплетені їхніми руками, рятують життя на передовій, приховуючи техніку і укриття від ворога. Те, що починалося як маленька ініціатива, тепер перетворилося на масштабну справу. Євген створив групу швидкого реагування, яка стала надією для тих, чий дім знищила війна. Їхні руки повертають людям безпеку. Вони забивають вибиті вікна, розбирають завали, лагодять те, що можна врятувати. Його команда працює швидко і безупинно, бо знає, що за кожними уламками чиєсь життя. Максим та команда не знали, як зміниться їхнє життя. Тепер, готуючи тисячі порцій їжі щодня, вони стали частиною великої боротьби. І кожен із них знає, що це більше, ніж просто їжа. Константин побудував потужну систему, що постачає військовим найнеобхідніше – від броні до техніки. Його команда швидко закриває потреби фронту. Олександр створив унікальну команду, яка не тільки ремонтує, а й виготовляє потужні дрони. Їхня робота дає військовим перевагу в умовах, де кожен ресурс на вагу золота. Ірина стала викладачем тактичної медицини. Її команда навчає тисячі людей, рятуючи життя навіть до приїзду лікарів. Ольга тепер об'єднує сотні дітей, даруючи їм дитинство та знання навіть у найтемніші часи.
Ці 3 роки показали, що незламність має страшну ціну. Це ціна людських життів. Волонтери йшли туди, де інші боялися, допомагали, рятували і часто віддавали за це своє життя. Їхні імена тепер викорбовані на меморіалах, а їхній подвиг назавжди в наших серцях. Вони пішли, щоби ми могли жити. Волонтери – герої, які об'єднали країну ціною власної незламності. Волонтери – ціна незламності.